Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Темою нашої попередньої передачі була допомога на догляд за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Сьогодні начальник відділу соціальних допомог управління праці і соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій розповість про допомогу по догляду за інвалідом першої групи, а також про компенсацію фізичним особам, які надають соціальні послуги. Отже, пані Богдано, хто є одержувачем цього виду допомоги, я маю на увазі допомоги по догляду за інвалідом першої групи?
Компенсація по догляду за інвалідом першої групи, а також по догляду за особою, яка досягла 80-річного віку, надається працездатній непрацюючій особі, яка, власне, здійснює догляд за інвалідом або перестарілим. Така допомога призначається відповідно до постанови Кабінету міністрів від 26 липня 1996 року. Призначається ця допомога незалежно від сукупного доходу сім'ї.
Які документи необхідні здати, щоб стати одержувачем цієї допомоги по догляду за інвалідом першої групи?
Така допомога призначається за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання, тож необхідно до управління праці та соціального захисту населення подати наступний перелік документів. Отже, особа, яка претендує на призначення такої компенсації, подає заяву встановленої форми, документ, що посвідчує особу, копію трудової книжки, адже ця особа має не працювати, бо, власне, зайнята доглядом за інвалідом першої групи чи перестарілим, довідку з центру зайнятості про те, що не перебуває на обліку, як така, що шукає роботи, також довідку лікарсько-консультативної комісії про те, що за станом здоров'я ця особа може здійснювати догляд. Особою, яка претендує на те, щоб за нею здійснювали догляд, подає додатково до перелічених вище документів копію паспорта, довідку з пенсійного фонду про те, що перебуває на обліку як одержувач пенсії по інвалідності або за віком, копію довідки МСЕК, тобто про визнання особи інвалідом, якщо це є інвалід першої групи. Також довідку лікарсько-медичного закладу про те, що особа за станом здоров'я не здатна до самообслуговування та потребує стороннього догляду.
Угу. Пані Богдано, ви зазначили, що особа, яка доглядає за інвалідом першої групи, вона, щоб отримувати цю допомогу, вона мусить бути безробітною, не працювати. Отже, який тоді розмір цієї допомоги?
Тут це є основна умова, що особа працездатного віку і не працює. Мушу зазначити, що розмір допомоги незначний, він становить 4 гривні 80 копійок. Проте ця допомога індексується і з урахуванням індексації її розмір становить 13 гривень 86 копійок.
Пані Богдано, я вас попрошу ще раз повторити ці суми.
Вони вас шокували.
Вони <laughs> виглядають нереальні. І в зв'язку з цим, чи є в місті люди, які не працюють, а здійснюють на цілком законних офіційних підставах догляд за інвалідом першої групи і отримують таку допомогу велику в лапках
Я не помилилася, розмір допомоги справді з врахуванням індексації становить 13 гривень 86 копійок на місяць, так.
в місяць?
Розмір допомоги справді невеликий, але, на жаль, трапляються випадки, коли в сім'ях складаються такі обставини.
Ну, різні можуть бути, так.
Так, ну, от є перестаріла бабуся, за якою справді необхідно створювати догляд, її не можна саму вдома залишити. Або інвалід першої групи, якому необхідний догляд, і громадяни в такому випадку змушені не працювати, а здійснювати цей догляд. Бувають такі обставини. Хоча розмір допомоги незначний, але час догляду за інвалідом першої групи чи перестарілим зараховується до трудового стажу і враховується при призначенні пенсії за віком. Також у випадку, коли особа здійснює догляд і одержує таку компенсацію, вона має право на призначення інших видів соціальної допомоги, як то державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям або житлової субсидії. Тобто такі громадяни не залишаються без соціальної підтримки, як це може видатися на перший погляд, через такий низький розмір допомоги.
На який термін ця допомога призначається?
Така допомога призначається з дня звернення за нею і на весь час догляду, тобто до того періоду, коли такий догляд необхідний.
Ну, якщо інвалід першої групи, то, напевно, без терміну чи?
Без терміну, так, доки потрібен догляд або поки особа не працевлаштується, або якось може інакше зміняться обставини.
І назвіть, будь ласка, причини, через які ця допомога може бути припинена. Ну, знову ж таки, напевно, у випадку смерті інваліда або того, хто доглядає, так?
Так, у випадку смерті, так, або перестарілого, або одержувача допомоги. Виплата допомоги може бути припинена у випадку працевлаштування особи, яка здійснює догляд, у випадку реєстрації в центрі зайнятості як безробітного, тобто якщо людина зареєструвалася з метою пошуку роботи, це вже компенсація не виплачується на догляд. В зв'язку з переїздом в іншу місцевість, це такі основні ось причини, з яких виплата компенсації припиняється.
І якою на даний час є кількість одержувачів цієї допомоги в Калуші?
На даний час на обліку перебуває 201 одержувач такої компенсаційної виплати. Виплата допомоги проводиться за рахунок коштів пенсійного фонду. І з початку року нараховано такої допомоги на суму 23 тисячі 758 гривень. Виплата допомоги проведена включно по вересень, заборгованості з виплати немає на даний час.
А тепер я пропоную поговорити про компенсацію фізичним особам, які надають соціальні послуги, і насамперед, на кого ця допомога розрахована, хто це такі фізичні особи, які надають соціальні послуги.
Угу. Угу. Така компенсація надається непрацюючим фізичним особам, які постійно надають соціальні послуги громадянам похилого віку, інвалідам, дітям-інвалідам, а також хворим громадянам, які не здатні до самообслуговування. Така допомога тут є обмеження, тільки те, що особа має не працювати. Бо так, яка надає соціальні послуги, бо в попередньому випадку, власне, це мала бути і працездатна, і непрацююча особа.
Ця, яка надає соціальні послуги. Так.
Що ж до цього виду компенсації, то тут основна умова – непрацююча фізична особа. Тобто це можуть бути як громадяни пенсійного віку, але стан здоров'я їх дозволяє здійснювати догляд за інвалідом, за особою похилого віку.
Це мають бути родичі особи, за якою доглядають, чи не обов'язково?
Не обов'язково, основне тут питання – факт догляду за такою особою, яка потребує догляду, постійне проживання разом.
Угу.
Отже, коли
Пані Богдано, ви сказали, необхідний факт догляду, тобто цей факт необхідно довести працівникам управління вашого чи ні?
так. Так, соціальним інспектором час від часу вибірково проводиться перевірка особових справ. Наразі по всіх одержувачах встановлено, що всі здійснюють догляд і належним чином.
Які необхідно здати документи, щоб отримувати компенсацію фізичним особам?
Перелік документів тут співзвучний з переліком документів по догляду за інвалідом першої групи чи перестарілим.
Інвалідом першої групи?
Теж подається заява від фізичної особи, яка претендує на призначення цієї компенсації встановленого взірця, копія трудової книжки, подається довідка лікарсько-консультативної комісії про те, що фізична особа за станом здоров'я може надавати такі соціальні послуги.
Угу.
Особа, якій необхідно сторонній догляд, подає теж заяву про те, що їй необхідний такий догляд, подає довідку медичного закладу про те, що вона не здатна до самообслуговування і потребує догляду. Подається, якщо це є інвалід, копія довідки про визнання інвалідом. Також подається копія паспорта.
Який цікаво розмір компенсації, про яку ми говоримо? Чи так як в попередньому разі, чи
Розмір компенсації тут суттєвіший, я би сказала, і він залежить від категорії, за якою здійснюється догляд.
здійснюється догляд?
Так, наприклад, за компенсація фізичним особам, які здійснюють догляд за інвалідами першої групи, це 15% прожиткового мінімуму. Для фізичних осіб, які доглядають за інвалідами другої групи та дітьми-інвалідами, а також за громадянами похилого віку, це є 10% прожиткового мінімуму, а компенсація фізичним особам, які доглядають за інвалідами третьої групи, це є 7% прожиткового мінімуму. Тут є теж таке розмежування, тобто коли фізична особа є працездатного віку, то застосовується прожитковий мінімум для працездатних осіб. На даний час він становить 1147 гривень. Коли ж фізична особа є особою, яка втратила працездатність, то застосовується відповідно прожитковий для осіб, які втратили працездатність. На даний час він 894 гривні. Отже, з врахуванням цих прожиткових мінімумів та відсотків, хочу сказати, який ж, власне, є розмір цієї компенсації. Отже, за інвалідом першої групи для працездатних осіб він становить 172 гривні 5 копійок, для осіб, які втратили працездатність, це 134 гривні 10 копійок. Фізичні особи, які здійснюють догляд за особами похилого віку, інвалідами другої групи та дітьми-інвалідами, працездатного віку розмір допомоги 114 гривень 70 копійок. Особи, які втратили працездатність, отримують 89 гривень 40 копійок.
Компенсація по догляду за інвалідом третьої групи для працездатних осіб становить 80 гривень 29 копійок, для осіб, які втратили ж працездатність, 62 гривні 58 копійок.
Пані Богдано, на який термін надається компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги?
Така допомога призначається із дня звернення за нею. Термін призначення – це час догляду, який зазначений або у висновку лікарської комісії, тобто якщо це постійно необхідно догляд, значить вона призначається безтерміново, так, доки такий догляд необхідний.
На постійно, так.
Для інвалідів то відповідно призначається на час встановлення групи інвалідності. У випадку проходження групи інвалідності знову визнання особою інвалідом, виплата компенсації так продовжується після предоставлення відповідного документу про термін встановлення групи інвалідності.
Автоматично продовжується. Через які причини може бути припинена ця компенсація? Знову ж, в першу чергу маємо на увазі смерть того, хто доглядає або за ким доглядають?
Так, працевлаштування – це теж є причиною припинення виплати. Зміна місця проживання, так, тут такі три основні причини, з яких виплата припиняється.
Проживання.
Хочу зазначити, перепрошую, що громадяни, які одержують цю компенсацію, зобов'язані повідомити управління праці про всі зміни, які призводять до припинення виплати допомоги, щоб уникнути переплат та зайво виплачених коштів.
Так. Власне, чи є такі випадки, чи ваше управління зафіксувало?
На даний час таких випадків не було.
Немає. І скільки є одержувачів компенсації, скільки фізичних осіб в Калуші отримують?
На даний час на обліку перебуває 26 одержувачів такої компенсації. Виплата компенсації проводиться за рахунок коштів місцевого бюджету і з початку року нараховано на суму 27 тисяч гривень.
Я вам дякую, пані Богдано, за інформацію.
Дякую вам.
Шановні краяни, нагадаю вам, що начальник відділу соціальних допомог Управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій сьогодні розповідала про допомогу по догляду за інвалідом першої групи та перестарілим, а також про компенсацію фізичним особам, які надають соціальні послуги. Як бачимо, досить таки невеселі теми наших останніх передач, хоча, напевно, тема взагалі соціальної державної допомоги і не може бути якоюсь, як на мене, веселою.
На жаль. Ну чому ж? Є ж допомога при народженні дитини.
Ну хіба в цьому випадку.
Це весела <laughs> допомога.
А наступного разу ми поговоримо про тимчасову допомогу, аліменти та допомогу прийомним сім'ям. Я вам дякую за увагу. На все добре.